Друзі, через декілька днів я ось вирішила вам показати, як тепер виглядає Rose Heart. Дивіться, які в неї бутони. Ой, бутони, божечко, квіти. Дивіться, які квіти. Пишні, гарні. Серединка лишається темна, а краї білі-білі. І така квіточка, як пачка в балерини, бачите? Гарна, воздушна така. Крем-брюле. Ось такі квіточки. Це у мене дорослий кущ. Так, друзі, щоб вам було видно. Ось така півонія, сорт Rose Heart. Давно квітує, давно. Ой, бачите, трішечки вспіла вам зняти, вже знову вийшло сонечко. Зараз все засвітить і не буде видно такої краси. Тут у мене 7 квіточок. Друзі, не сказала вам за аромат. Да, пахне, знаєте, як звичайні. Звичайні півонії. Хочу вам ще показати, яка гарна. Дуже гарна квітка. А серединка ще темніша, як тут на відео, ще темніша. Вона така темно-малинова, а края білі. Ой, ну так, ви знаєте, ну, взагалі казково. Ось, друзі, щоб ви мали представлення, яка ж ця квіточка. Це, мабуть, неділю, може, навіть більше вона квітує. У нас зараз прохолодно, і тому вона держиться, не обсипалася. Ось, друзі, мала вам показати. Чекала, щоб разом виставити темнішу і світлішу. Нагадую вам, кому цікавий і кому потрібний такий сорт, будь ласка, звертайтеся, пишіть мені у Viber, там обговоримо з вами, як і що і коли. Дякую.
Друзі, Макінак Грант. Ото такі гарні великі квіти. Кущ маю дорослий. Ось покажу, дивіться. О. У нього колір такий червоний, яркий-яркий. На відео геть він не такий, навіть близько не такий. Він такий насичено червоний. А на відео, бачите, якийсь колір непонятний. Великий куст у мене. Буду ділити у цьому році. 3, 6, 9, 10, 13 бутонів. Ой, 13 квітів. Великий. Буду ділити у цьому році. Друзі, кому такий сорт подобається, будь ласка, пишіть мені у Viber. Зроблю поділочки. Буду копати десь вересень-жовтень. Все одно буду його копати, бо він уже великий, я тоді не зможу його викопати. Треба викопати і розділити, розсадити. Бачите, як засвічує сонце. Геть не можу передати вам колір. Ще й вітер сьогодні. Така погода, знаєте, якась непонятна. Ну ось, дорогенькі мої. Ось так виглядає бутончик. Це тільки починає. А це вже, бачите, ще закритіший. Сорт Макінак Грант. Ой, який вітер. Друзі, починає квітнути сорт півонії Василя Федоровича Горобця «Жемчужна россыпь». Ось така вона, бачите? Квіточка рожева і такі пелюсточки серединки. Жемчужная россыпь. Може, погано вам видно, сонце сильно. Я вам зніму потім трошечки по-іншому.
Друзі, хочу вам показати півонію, отаку гарну, рожеву, ніжно-рожеву. Сонечко засвічує, із великою такою шапочкою, такий помпончик зверху. Ось вона так, коли сонечко, вона аж світиться вся. Сорт зветься Touch of Class. Я 3 роки назад запиляла цей сорт. І що я вам хочу сказати, що саме отой бутончик, що чекала я у цьому році, оцього сорту, зараз вам покажу. І що він повторив геть точно-точно все від мами. Так само на рожевому, такому, на рожевій такій тарілочці, такий же помпончик, звісно, він, звичайно, менший, бо йому ще тільки 3 рочки цьому сіянцю, але він геть-геть схожий на маму. Ніякого другого кольору не вийшло. А саме-саме все точно так же. Зараз вам покажу. Друзі мої, а ви бачили отаку півонію? Хто має, ви погляньте. <laughs> Дивіться, яка у неї шапка. Дивіться, яка здоровенна квітка. Дівчата, ну ви таку квітку бачили? Хіба що у Old Faithful. Це біла квітка, всерединки просвічується жовтеньке. Ну ви що, ви тільки подивіться, ось дивіться, які квіти. Зараз я вам хочу бутончик показати. Ось, дивіться, друзі, оце який бутон. Погляньте. Ось вам і Old Faithful, тільки у білому кольорі. Це сорт зветься Marilla Beauty. Ось тако на руку, погляньте яка. О, дивіться. Здоровецька. У цьому році я буду копати три великих таких великоквіткових півонії. Оцю буду Marilla Beauty. Анджело Коп Фріборн у такому ярко-рожевому кольорі. Він навіть не рожевий, а такий, да, насичено рожевий, добре такий. Не блідо-рожевий, а насичено рожевий.
От, Анджело Коп Фріборн, Old Faithful і Анджел, і, господі, <laughs> Маріла Б'юті. Дуже велика. І бачите, я не знаю, як у кого, а у мене у неї теж всередині бутончик. Біла, здоровенна квітка, мощні такі стебла, такі, знаєте, ну дерево, дерево. Ось вам отакий сорт. Півонія Маріла Б'юті. До всього цього, друзі мої, у неї ще й непоганий аромат. Вона ще непогано і пахне. Ви знаєте, не так, як коралові гібриди, не так, як Coral Charm, Coral Sunset. Непогано. І в серединочці, бачите, такий жовтий підсвіт. От як сонечко є, то воно прямо виблискує. Туго-туго набита квітка. Дуже гарна. Ще починає квітнути у мене мандарин коат. Справа в тому, що він у мене на півтінь тут росте. Квіти теж великі. Ось рожеве таке блюдце з великими пелюстками. І серединочка вигорає геть до білого. Така дуже велика. Ось, бачите, тільки починають. Тільки-тільки ось починають. Ось. Багато маю тут бутонів теж. Отакий гібрид, листя здоровецьке, мощні, ось на срізку вона, бачите, крепка така добра. Ось. Бокових бутонів я не бачила в неї. Не знаю, може я їх машинально убирала, ну не бачила. Листя дуже, кущ дуже великий. Ось такий кущ великий, листя мощне. Мандарин коат. Теж буду ділити, звертайтеся. Свіжесеньке. Люблю, так обожнюю, коли вони оце тако хрустять. О. Друзі, акрон. На відео він такий червоний, на самому же ділі він такий, знаєте, як бурячковий, бурячкового кольору. І оці у нього тичиночки, бачите, ну, на телефоні не так видно, як вживу. Вживу він дуже цікавий. Прямо такі, як золотенькі вони. Самі гілочки такі, самі оці от у нього такі крепкі. Бокових бутонів теж немає, не наблюдала я. Сорт Акрон.